Карачун, Клименко, Кульбачний, Кушнір, Папіженко, Прохоренко, Резніченко, Рудковський, Рябокляч, Сабіщенко, Терещенко Андрій, Терещенко Володимир, Чорненька,
За. За. За.
За.
Ярошкевич,
За. За двадцять чотири.
А, Наступний проект рішення номер два про внесення змін до рішення міської ради від тринадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят п'ять нуль п'ять нуль сім про міський бюджет міста Ржищів Київської області на дві тисячі шістнадцятий рік. Е, Даний проект був підтриманий на бюджетній комісії. Прошу проголосувати за основу. Хто за, прошу голосувати.
За основу.
За основу.
За основу.
А.
А зміни?
Хто за?
Всі за.
Да, всі за.
двадцять чотири.
Е, Прошу е, доповідача.
Шановні депутати, прошу вас врахувати в другому питанні порядку денного додаткові пропозиції виконавчого комітету Ржищівської міської ради про міський бюджет міста Ржищів Київської області на шістнадцятий рік, який заключається в тому, що в зв'язку з тим, що вже й рік закінчується, треба привести у відповідність свої касові видатки, і е, основна, основна причина цих додаткових, появлення цих додаткових пропозицій в зв'язку з тим, що появилися субвенції з державного бюджету на виплату допомоги сім'ям з дітьми, на оплату природнього газу по субсидіях та пільгах і оплату твердого і скрапленого газу. І для того, щоб можна було бюджетним установам свої видатки внутрішні перемістити, для того, щоб успішно закінчити бюджетний рік. Питання опрацьоване на бюджетній комісії, депутатам роздане і опрацьоване з тим, хто ну, запитував це. Якщо можна, включіть, будь ласка, це в протокол е, е, сесії і проголосуйте в цілому за дане питання.
Е, Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію Євгенії Івановні. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
М, е, Проти, утримали. Дмитро Олександрович не голосував. Це за? Е, Шановні колеги, є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на поіменне голосування даний про- проект рішення номер два з урахуванням е, пропозиції Євгенії Івановни на поіменне голосування в цілому.
Апостол, Богданець, Броль, за, Головко, Гораш, Данелія, Денисенко, Довбиш, Журило, Ільєнко, Карачун, Клименко, Кульбачний, Кушнір, Папіженко, Прохоренко, Резніченко, Рудковський, Рябокляч,
За. За.
За.
Сабіщенко, Терещенко Андрій, Терещенко Володимир, Чорненька,
За.
За.
Ярошкевич,
За. За двадцять чотири.
Наступний проект рішення номер е, Наступний проект рішення номер три про надання дозволу на використання коштів з бюджету розвитку.
Дуже дякую вам.
Шановні депутати, ну, і нагадую, що коли ми приймали державний закон про місце, бюджет міста Ржищів, ми прописували пункт, що коли будуть використовуватися кошти бюджету розвитку, так звані, це вже більш-менш такі капітальні видатки, глобальні наші видатки, я повинна взяти, винести на сесію окреме рішення для, про використання коштів з бюджету розвитку. На даний час ми б хотіли зробити таку, такий, взяти дозвіл про використання коштів для того, щоб поповнити статутний фонд нашого комунального підприємства на суму триста п'ятдесят тисяч для придбання трактора М Т З триста двадцять чотири з обладнанням для розчистки під'їзних доріг від снігу.
Шановні колеги, є якісь пропозиції?
Питання опрацьоване на комісії, якщо зауваження скажіть, якщо ні, то проголосуйте.
Колеги, ставлю даний проект на голосування за основу. Хто за, прошу голосувати. Е, є якісь пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування за основу, ой, за в цілому.
У мене є пропозиція.
Номер три.
Пропозиція.
Якщо, якщо проводити закупівлю, то желательно погоджувати тендерну документацію з, кому, с каким-то депутатом из міськради, потому что, чтобы не было таких вопросов, чтобы был куплен автобус по завышенным ценам, чтобы была сделана документация только под одного постачальника.
Ну, давайте.
Поэтому давайте, чтобы не было в дальнейшем э, каких-то вопросов, чтобы была сделана документация и погоджена, скинута всем на сайты депутатов, и
С
Да, Ірина Віталіївна, я також я хочу сразу вам відповісти з вашого дозволу.
каждый свою пропозицію. Да.
Дана інформація була на електронну пошту, якщо я не помиляюсь, пару тижнів назад відправлена.
Нет, я видела, это вы просто, у кого есть свои пропозиции.
Да. Да.
Давайте виготовите тендерну документацію і розішлете депутатам.
Да, тоді сформулюйте, пожалуйста, свою пропозицію, яку я маю поставити на голосування.
Що е, тендерну документацію, яку розробить ваш тендерний комітет, обов'язково розіслати на сайти депутатів і собрати, якщо у кого є якісь зауваження.
Е, т- т- е, Юлія Юрівна, це можливо зробити?
Це можливо, але дана закупівля не підпадає під дію закону про публічні закупівлі.
Скільки стоїть трактор?
триста п'ятдесят тисяч, і вони ще знижку нам обіцяють.
Це до порогові закупівлі.
Ні, так сто тисяч до
Ні, ну, шановні колеги, давайте...
Можна
Ні, давайте, якщо це тут не принципово, да? Ми, наприклад, можемо, ми намагаємося зараз на сайті і на Фейсбуці викладати всі, які потенційні наші покупки, тому що, може, у когось друзі, родичі чи знайомі. І якщо є пропозиції, ми навпаки будемо навіть вдячні, якщо будете ви...
Це в разі проведення тендеру мається на увазі, якщо буде проводитися тендер.
Да, то якщо, Костянтин Олексійович, може ви скажете
Да. Та ні, я думаю, що це буде протокольно просто вписано, що якщо буде проводитися тендер, то тоді тендерну документацію також, щоб депутати.
Да, ми, я хочу, щоб ще раз всі послухали, ми навпаки будемо вдячні. Шановні колеги, тоді ставлю на голосування проект рішення номер три.
Два.
В цілому поіменно.
От.
Ні, давайте все-таки спочатку поставимо пропозицію як протокольне доручення. Правильно, на голосування?
Да. Да, да, пропозицію, мою пропозицію як протокольне
Що в разі проведення тендеру, тендерну документацію надсилати депутатам для ознайомлення, для вивчення та ознайомлення.
Ставте голосування.
Да, ні, я хочу, щоб ще раз.
У разі проведення закупівлі по тендерних процедурах проводити е, депутатам попередньо надіслати по- на електронних адресах або знайомити депутатів, просто написати із е, тендерною документацією. Да. Надати,
Колеги, да, ставлю на голосування пропозицію е, Ірини Віталіївни. Хто за, прошу голосувати. Колеги, на поіменне
Не всі голосували проти.
Хто проти? Ну,
Хто утримався?
Проти,
Я не чую.
Я не хочу навіть коментувати, в мене слов не, розуму не хватає.
Голосуйте, комісія
Колеги, давайте ми просто, е, просто зараз не дуже зручно голові лічильної комісії, тому що у нас депутати розкидані, то якщо можна, ви е, піднімаєте руку відразу, якщо, ну, щоб ми як би...
Так ваша позиція яка? За, проти, чи утримався?
Проти пропозиції? Ну хай Ірина Віталіївна візьме і купить сама. Ну,
Ваше голосування.
Ні, ну при чому тут купить?
Та давайте щось зробити.
Колеги,
Наш нам літом той трактор уже буде. Його зараз треба.
Перед цим прозвучало, що ми купили автобус за завищеними цінами. Пояснюю ще раз, тут стоїть представник з Кагарлика, голова районної ради сказав, якби за такі гроші ми Кагарлик готові десять автобусів купити на, за такі гроші собі. Сьогодні мені Клименко побачив автобус і каже, я готов три штуки купити такі за такі деньги. Було таке?
Такого не казал. Я говорю, что красивый автобус. Я, я сказал, что да. Я думал, что автобус...
Так, колеги, Сергій Іванович.
Да что ты говоришь?
Колеги,
Да ты себе на себя в зеркало посмотри, потом скажешь, что марионетка.
будь ласка, озвучте результати голосування.
Не нравится. Это же надо так было людей денег, а?
Один проти, двадцять чотири за.
Проти один.
Так, колеги, тоді ставлю проект рішення номер три, тобто е, на поіменне голосування.
Если автобус красивый, то он красивый. Но это не факт, что он стоит столько.
Прошу голосувати.
Надо тоже знать.
Богданець, Броль, за, Головко, Гораш, Данелія, Денисенко, Довбиш, Журило, Іллєнко, Карачун, Клименко, Кульбачний, Кушнір, Папіженко, Прохоренко, Різніченко, Рудковський, Рябокляч, Сабіщенко, Терещенко Андрій, Терещенко Володимир, Чорненька,
За.
За.
Ярошкевич.
За. двадцять чотири за.
Наступний проект рішення номер чотири про збільшення статутного фонду ка пе «Комбінат комунальних підприємств міста Ржищева».
Це вже якби продовження другого питання. Так як ми, як депутати дозволили використати кошти з бюджету розвитку, то придбання цього трактора буде проходити через наше комунальне підприємство Ржищівський, Ржищівський комунгосп. Тому прошу вас прийняти рішення про збільшення статутного фонду ка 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 пе міст, комунальних підприємств міста Ржищева. До нього додається додаток, де прописано, що вони куплять і що вони потім прозвітуються на сесії міської ради і поповнять на цю суму свій статутний фонд.
Шановні колеги, ставлю на голосування даний проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати.
За основу.
Там же доповнень нема.
Ні, ну будемо за основу і потім в цілому.
Ні, зразу.
Е, колеги, давайте далі. Е, й- е, значить, чи є якісь пропозиції до доповнення до даного проекту рішення? Нема, тоді ставлю на поіменне голосування в цілому проект рішення номер чотири.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різниченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять чотири.
Е, Наступний проект рішення номер п'ять про внесення змін до рішення, рішення Ржищівської міської ради Київської області від восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять дев'ять дев'яносто п'ять сімдесят два нуль шість про встановлення податку на майно в частині плати за землю. Даний проект рішення був розглянутий на е, бюджетній і земельних комісіях. Земельна комісія був підтриманий, на бюджетній комісії була пропозиція е, винести на розгляд раду питання по кожному підприємству окремо. Тобто мова в даному проекту е, рішення, е, давайте, напевно, доповідача Юлія Юріївна, ви прокоментуйте, а я потім доповню.
Даний проект рішення, даним проектом рішення ми вносимо зміни до рішення, яке ми прийняли у дві тисячі п'ятнадцятому році стосовно е, ставки земельного податку е, для підприємств, у яких земельні ділянки знаходяться в постійному користуванні. Е, Деякі підприємства, чотири підприємства з- звернулися до нас з проханням зменшити їм або дати якби пільговий період для того, щоб вони змогли перейти на оренду, на оренду, е, тому що вони не зможуть сплатити такі е, кошти з земельного податку. На бюджетній комісії було дійсно вис- висловлено пропозицію розділити і голосувати по кожному пункту окремо, по кожному підприємству, в зв'язку з тим, щоб розуміти, яке підприємство, е, ну, за- чим, чим воно займається і як. е,
Юлія Юріївна, назвіть, будь ласка, кожне підприємство. Що це за підприємство?
Е, п'ять один – це промислове підприємство, яке у звітному періоді щомісяця працювало, Е, п'ять один – це м, завод продтоварів, п'ять два один – це е, Зоря, п'ять два два – це СУПТР і п'ять два три – це е, спортивна база Олімпійського резерву.
Ні, назву підприємства. Олімпійського Ви можете ще прокоментувати, щоб громаді було зрозуміло, в зв'язку з чим виникли ці зміни відсотків?
Е, Так, я розкажу. Е, Земля, яка знаходиться в постійному користуванні підприємств, е, зараз зможе знаходитися тільки у е, державної і комунальної форми власності, в зв'язку з тим, що пройшли зміни в законодавстві. І з метою стимулювання даних підприємств перейти все-таки на оренду, на орендну плату, на орен-, на договір оренди землі, і було прийнято таке рішення, щоб ем, збільшилася плата із одного відсотку до дванадцяти.
З метою якби стимулювати дані підприємства е, швидше переоформляти свої документацію і переход укла- укладати договір оренди. При укладенні договору оренди до кожного підприємства йде індивідуальний підхід. Е, Кожному підприємству можливо вс- ну, встановити орендну плату від трьох до дванадцяти відсотків. Якщо це постійне користування, то ставка земельного податку встановлюється для всіх, е, для всіх без виключення підприємств окремо. Тому е, ну,
Ну, е, питання в тому, що у нас дане питання були розглянуті на комісії. До нас е, прийшли Зоря, е, продтовари і СУПТР, але база Олімпійського е, резерву не з'явився представник на сесію, який прохає зменшити податок на землю. Е, На бюджетній комісії була пропозиція по кожному питанню з цих підприємств е, голосувати окремо. Тому е, також как би, я ще доповню, що на комісії які питання обговорювалися. Тобто є деякі підприємства, які ну, щось е, мають підприємства робити так, щоб було всім комфортно, і місту, і підприємству. Тобто є підприємства, які слідять, якось думають за своїм розвитком, щоб не просто как би, і не працювати, і собі не заробляти, і громаді нічого не давати. Є підприємства, яких це хвилює, які вони прийшли, є підприємства, Олімпійська база е, резерва не була присутня на комісії.
Це ж для дітей.
Голова земельної комісії. Голова земельної комісії, моє питання до вас: була присутня на земельній комісії представник бази?
Представник бази?
Да.
Хто представник?
Я говорю за бюджетну комісію, на комісію, яка внутрішня у нас була в міській раді, що ми запропонували.
Ну, була- були запрошені туди, туди, на робочу групу.
На робочу групу, яка у нас була, не була присутня.
А хто представник був?
Ну, я вас питаю, ви ж голова комісії, чи була
На бюджетній.
Звідки я знаю, хто представник?
На земельній було. На, ні на земельній, ні. Ну,
Для деток это
Для чиїх? Для чиїх діток? Ірина Віталіївна, для чиїх діток? Мої дітки там ні разу не були.
Нет, а какая разница, дети Украины?
Ну які, яка разниця?
Хто там був, скажіть, за останнє время, хто там був?
А гроші чого? Діт- Діток привозять оттуда, беруть бабки оттуда, а гроші ніхто не платить за оренду.
Ви знаєте, за яку це спортивну базу балакається?
Люди, люди, ви знаєте, за яку базу балакається чи ні?
Ну, вот это
Біля лодочної кукушки оце.
Вот это вот детская база.
Парусники.
Так а чего ж детей?
Так а чого ж оренду? Так з яких дітей? Оренду чого ніхто не платить?
Ну дети, дети ж там учатся, наши подрастающие.
Е, Шановні,
З України, яка
Та з якої України?
Е, Шановні колеги, е, значить, е, я ставлю на голосування пропозицію. е, Ні, я перепрошую, ставлю даний проект рішення за основу.
Це не діти.
Хто за, прошу голосувати.
То не діти, а наші цуценята.
Е, Ставлю на голосування пропозицію бюджетної комісії по кожному підприємству голосувати окремо. Е, Хто за, прошу голосувати.
Та можеш считати десять і чотирнадцять, все, тут нема чого считати.
десять.
Ну, десять.
Проти? Утримались.
Так, скільки за?
десять.
Считайте, скільки утрималось.
За.
База хочуть забрати її вже ту базу.
Та її вже забрали, за неї не хочуть платити нічого.
Протокол. Ви кричите, я не чую, що
Колеги, да, я вас дуже прошу, шановна громада.
Чия це база?
Ну, навірно ж, будь ласка.
Якої? Якої держави?
За.
Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер п'ять в цілому.
Ірина Вікторівна, ви знаєте, хто директор тої бази?
Ну то кажіть, якщо що.
Спічак, Спічак Валентина Федорівна, директор тої бази. Ну що ще казати? Як ви навіть не знаєте хто. От ви сидите, голосуєте за питання, щось коментуєте, ви не знаєте хто.
Вона щось вам зробила погано.
Діти приїжджають весною там чи не весною? Літом.
десять днів.
Колеги, давайте, я вже поставила на голосування, просимо голосувати. Голова лічильної комісії, прошу.
Апостол. Богданець. Броль. За. Головко. Лораш. Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун. Клименко.
Утримався.
Кульбачний. Кушнір. Кушнір. Папіженко.
Оксана. Сили немає, серйозно.
Прохоренко. Різниченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій.
Проти.
Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять один, один проти, два утримались.
А я можу внести?
Проти один.
Я не поняв.
Можу.
Ні, ну на щас наступне.
Оксана Івановна, внесіть, що я утримався.
Давайте, це треба, щоб він вніс, а тоді я сюди внесу.
Або проти, або утримався.
Що, проти чи утримався?
Утримався.
Утримався.
Значить, за двадцять, Проти один, три утрималися.
За. Проти один, утрималися
Ні, я за за всіх.
За всіх зразу.
Ну то не
Ну, щоб не платили.
Анатолій Володимирович, будь ласка, оголосіть результати.
На що нам гроші?
За двадцять один проти, три утрималися.
Наступний проект рішення номер шість про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області шостого травня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті вісімдесят п'ять п'ятнадцять нуль сім про встановлення податку на майно в частині плати за землю в місті Ржищів на дві тисячі сімнадцятий рік. Це рішення подібне попередньому, але це як би вже на наступний рік. Даний проект рішення був погоджений на земельній та на бюджетній комісії. Чи є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Да.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
Утримався.
Гораш.
Утримався.
Данелія. Денисенко.
За.
Довбиш.
Утрималась.
Журило.
Утримався.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
Утримався.
Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
Вийшло.
Сабіщенко.
Не голосував.
Терещенко Андрій.
Утримався.
Стой, стой, стой. Що ж вийшло, Сабіщенко? Сейчас, ще раз. Терещенко.
Утримався.
Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. шістнадцять за, сім утрималися.
Наступний проект рішення номер сім про затвердження Ржищівської міської цільової соціальної програми протидії захворювання на туберкульоз на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Дана, про, дана програма була раніше, існувала, але як би, вона оновлюється. У нас є Любов Григорівна Апостол, я не бачу. А де Любов Григорівна? Да, якщо є якісь питання, будь ласка.
И мы уже закончили ее, и как бы борьба с туберкулезом продолжается, и глобальный фонд принимает Америки в этом участие сегодня. Тому там ну, невеличкі гроші по мірі надобності, якщо это...
Шановні колеги, в даному випадку ми ставимо на голосування саму програму, не фінансування. На підставі цієї програми ми тоді вже можемо планувати фінансування.
Да, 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 Да,
На освітній комісії була е, правка. Оксана Іванівна, я просто прошу вас уважно послухати, бо ну, з почерка, можливо, я щось неправильно виписала. Е, значить, ваша була пропозиція за здійсненням контролю виконання...
Це, е, я вела, писала не я.
Да, можете протокол принести? Бо
У мене все він
Ні, можете зачитати,
Да,
ну, Да, я
що то не я писала. Ви кажете, що я писала, то не я писала.
За здійсненням контролю виконання даного рішення в частині спрямування коштів на заходи аналізувати проекти рішень про внесення змін до бюджету в частині пропозиції та додатку номер п'ять. Це як протокольне доручення, я правильно розумію? Шановні колеги, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Е, Ставлю на поіменне голосування е, проект рішення номер сім в цілому.
Апостол. Богданець.
Щас, щас.
Броль.
Хвилинку.
Можна послухати? Дайте я гляну, бо ви сказали протокольне доручення. Я так писати і слухати.
Ні, я
Він зараз повинен проводити поіменне голосування, і я не можу зрозуміти, там поімен, там іде пропозиція до проекту, чи там іде протокольне доручення.
Да,
Ну, це, да.
Колеги, ставлю на поіменне голосування. Будь ласка. Е, Ні, пропозицію ми ж проголосували.
Ні, це протокольне доручення.
Протокольне доручення ми ж проголосували.
Так,
Е, Ігор Іванович, давайте.
Апостол. Богданець. Броль. За. Головко. Гораш. Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко.
За.
Карачун. Клименко. Кульбачний. Кушнір.
Вийшов.
Папіженко. Прохоренко. Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять три.
Наступний проект рішення номер вісім про затвердження програми попередження поширення ВІЛ-інфекції СНІДу в місті Ржищів на дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Даний проект був е, погоджений на освітньої комісії. Шановні колеги, чи є необхідність заслухати доповідача?
Ні, ні, нема.
Е, е, ставлю на е, пропозиції доповнення.
Ні, там пропозиція. Ні, там в протоколі ми вроді би суму збільшували.
М, Давайте передивлюсь, я не побачила.
Вроді би.
Свята, візьми протокол.
Ні, давайте за одноголосно.
Ні, а там немає, не збільшувались по цій програмі.
Значить, якась Візьми
Ну, ви можете взяти протокол і передивлятися, бо там
Давайте.
Да. Бери протокол.
Света, то по наркотикам.
Ні, це по СНІДу.
Колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер вісім в цілому. Прошу.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Данелія.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ілієнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко. Різніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять три.
Колеги, наступний проект рішення номер дев'ять про затвердження Ржищівської міської програми протидії незаконному обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і е, прекурсорів та поширенню наркоманії на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Даний проект був погоджений на освітній комісії. Чи є якісь пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер дев'ять в цілому.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ілієнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко. Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять три.
Наступний проект рішення номер десять про затвердження програми онкології міста Ржищів на дві тисячі сімнадцятий — двадцятий роки. На освітній комісії е, була пропозиція. Я прошу або голову, або Світлану Миколаївну.
Ну, е, ми прочитали програму, бо на комісії ми вирішили внести пропозицію е, закупити в нашу міську лікарню е, апарат УЗІ е, з вагінальною приставкою, як правильно називається. Це, я думаю, жінки всі будуть раді, задоволені, бо зараз дуже велика кількість хворих на онко. І їхати в область, стоять там, ми виїздили год, вистоять в всіх очередях і на УЗІ і кругом, то Люба Григорівна погодила, але він дорогуватий. Але я так думаю, що ми знайдемо можливість купити, виділити. Да, це на
Світлана Миколаївна, новий чи беушний?
Новий. Новий, новий.
Шановні колеги, значить, ставлю на е, це
Буде понімати.
Лілія Валентинівна такий.
Отак Лілія Валентинівна понімає. З УЗІ з Києва привізено. Скажу, розшифруйте.
Я перепрошую, Світлана Миколаївна, значить, це доповнення до проекту рішення.
Понімаю, отак. Нічого.
До проекту рішення, да, пункт.
До, Шановні колеги, прошу уважно послухати. Ставлю на голосування доповнення до пункту три один заповнити заходи, забезпечити міську лікарню апаратом У З Д Н, вагінальна приставка. Да, правильно? Вот. Значить, хто за, прошу голосувати.
Е, Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер е, десять в цілому з врахуванням е, доповнення, яке я щойно озвучила.
Апостол.
Хто хто
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш. Данелія. Вийшла. Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За двадцять три.
Наступний проект рішення номер одинадцять про затвердження Ржищівської міської програми цукровий та нецукровий діабет на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Даний проект рішення був підтриманий на освітній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер одинадцять в цілому.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко.
За.
Гораш. Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський.